Яка година, певно, вийшла. Ой, певно, вже полудне, бо сонце високо. Горшки порожні. Не мала коли бідна їсти зварити. Чоловік в полі цілий день оре, а я сплю. Ой, що вже зараз буде? Ой, вже йде.
Цілий день орав. Навіть ніхто їсти не приніс. От бим руки помив та й роззувся.
Михасю! Михасю, не розувайся.
Чого?
Поки не віднесеш кітку від хати, нема чого тобі ся роззувати. Досить того доброго, то вона мені путівку наплочує, бо прийти нема куди, людоньки, то вона по паніках нишпорить. Мамо нашу застудила.
Йо. Ну та жінко, та дай хоч руки помию, ну та.
Поїж, коли віднесеш, а зараз забирай ту шкідницю з-перед моїх очей.
Ну як, ну я ще не їв, ну дай хоч руки помию, ну та чого?
Ну а ти що, якусь балерину несеш чи кітку паршиву? Тобі годі до неї руки мити. Дивись, кітку він буде нести, руки він буде мити.
Біда мені горе, жінко. Мушу.
Забирай ту шкідницю з-перед моїх очей, бо ти не миється в чистій воді. Або я, або жінка, або кітка.
От зараза, мушу таки нести.
Неси, неси! Кітка, ти кітка, кітка, ти кітка, неси! О, о, пронесло мене, людоньки. Отак жінки треба хлопа годувати. Ой, ну далі спати. Ой, ти. А ти що? Без кітки?
Весь.
Як без кітки? Ти таку кітку взяв і відніс?
Як і сказала, так і відніс.
Таку мудру кітку, людоньки, взяв і відніс?
Але ж ти сама сказала!
Ну як то я сама? А ти що, не видів, що я зласна була? Що я, ти не знаєш, що я не хочу, що мене переходить? Таку мудру кітку відтиру від хати. Чи на народження прийшов?
Власник, а ну давай мені їсти!
А де, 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 де? Ти душогубець нещасний. Відніс ти винес тварині від хати, а сам хочеш, я тобі кітку варив. Я бідна плач. А Спухла. А сей душогубець лиш їсти хоче, а я ж їсти хоче. Ти є остата людина після себе. Та ти міг навіть і маленьких тих квіточок у мішок зладувати і віднести від хати. Але ні, аж всього такої не буде. Я не допущу. І не буде в твоєму писку ні лишки страви, поки кітки не буде до...
Люди добрі, оце жінка. То їй відвези кітку, то їй привези кітку. Хай вас Бог боронить від такої.
Жінка, жінка, ти як думаєш? А ви як гадали? Отак треба чоловіка виховувати.